Вітаю вас, шановне товариство. Зразу вибачаюсь за свій голос, тому що ой, трошки тільки краще стало, бо захворів, але відео, котре я обіцяв, випускаю. Це найкращі герої патчу сім і сорок б на кожну позицію. Ми розглянемо три найкращі герої, на котрих вам найкраще буде гріндити зараз M M R, на кому найпростіше грати, котрі є найефективнішими в цій меті, адже я зіграв ну дуже багато ігор в цьому паблосі, в цій меті конкретно, і ну, у мене так трошки lose streak, я сто двадцять п'ять злив, але тим не менш я точно знаю, хто зараз є ефективним, а хто пасе задніх. Тож ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і файного вам перегляду. Розпочати, звісно, пропоную зі своєї ролі, адже на офлейні я грав найбільше, очевидно. Перший герой з відставанням по імпакту, вінрейту, чому завгодно, це Omniknight. Це герой, про котрого я кажу постійно. Його, до речі, можна грати і на керрі позиції, як на мене, конкретно проти Наві. Видно, що вони взяли на озброєння цього героя, перемагають з ним проти них вже конкретно Omniknight банять. Ну, його сила полягає в тому, що цей герой просто зламаний на лінії. Uh, він по грі, враховуючи, що перемагає майже кожну лінію, робить просто неймовірну кількість. Він бафає команду рапелом, Guardian Angel, сам біжить вперед, вбиває кого завгодно. Чого вартує тільки ось цей момент, дивіться. шістсот сорок хп герой. Просто зник. Неважливо, скільки у неї армору, неважливо, який у неї резіст, це все чиста шкода. Третій спел не заряджає стійки, просто качаєте через Radiance, якщо хочете солити катку, або можете, як в ось цій грі я на Omniknight робив. А, дивіться, тут адаптивна гра, ну ладно, тут я через Radiance грав, мав на увазі, напевно, ось цю катку. Так, я її викладав на YouTube, тут у мене не було дізейблів, я брав собі Blink Hexblade Thorn, якщо вам це не подобається, ви можете брати собі просто білд через ось цей гарпун, бачите самі рахунок, герой абсолютно broken, супер простий, берете і граєте, як то кажуть, і перемагаєте. Наступний герой — це Акс. Хоч у мене на Аксі і краще виходить грати трошечки за вінрейтом, ніж на Omniknight, але я поставлю його е, другим, бо він набагато складніший, ніж Omniknight, і тут треба прям, ну, реально відчувати героя, як на мене, в цьому патчі. Е, в чому особливість його? Е, тут, якщо ви часто дивитесь мої стріми, ви, скоріш за все, це знаєте, але я ще краще проясню. А, дивіться, багато людей, котрі зараз на ньому грають, просто не усвідомлюють і за, ну, я не знаю, за звичкою чи за чим продовжують брати червону грань. Завжди беріть на ньому жовту грань зараз. Я і раніше її, в принципі, брав доволі таки часто, але зараз після нерфу червоної це тим паче важливо робити. Адже тепер Battle Hunger не апається з армору, і суть червоної грані, вона здебільшого зникає.
Багато людей не усвідомлюють, що проблема головна Акс після тридцятої хвилини — це недостача демеджу, як би це не звучало. Особливо, якщо немає героя, котрий вбиває себе в Blade Mail агільного кора якогось сильного. Тоді взагалі складно грати. На перший погляд може здаватися, що в більшості ігор жовта грань вона не роляє, але повірте мені, вона важлива. Для тих, хто не знає, при колі, коли ви активуєте кол, вам дається, по-перше, трошки більше армора з цієї грані, що вже приємно. Але окрім цього, вороги демажать вас з збільшеною швидкістю атаки, а саме на сорок п'ять швидкість атаки у них більше. Відповідно, вони себе частіше вб'ють, у вас ем, кру-, крутилка частіше працює, плюс вони себе вбивають частіше Blade Mail. Так само працює і на кріпів. Тож, якщо ви колите багато людей, ви... Дивіться, який я білдак придумав. Я вважаю, в більшості ігор він зараз дуже і дуже ефективний. Ви берете себе просто Аганім. Нагадую, що Аганім у вас знімає ка де на крутилку, плюс у вас тички ваші з крутилки працюють. Далі ви шліфуєте цей Аганім, я шукаю авторський білд, так би мовити. І дивіться, що відбувається. Мразота спамить зетку, ви просто берете, берете я шукаю, стрибаєте, рубите зетну мразоту. Канонічно, класно, все як треба. Чому я шукаю? Бо апається кастпойнт, е, і у вас апається швидкість атаки. Відповідно, кожна ваша тичка, ваша безпосередньо, вона ще більше прокує ем, вашу пасивку. Е, єдине, що треба також взяти правильні таланти на цьому герої, бо бачив, деякі гравці беруть на двадцятому левелі правий талант на силу, це неправда, так не треба робити. Е, беріть таланти на контрхелікс на двадцятому і на двадцять п'ятому на ультимейт. Тут е, на контрхелікс взагалі тупість не брати талант, адже тут сорок ап демеджу, це прям шалена кількість. Наступний герой за простотою плюс-мінус відповідає Омнінайту. Це Слардар. Герой, котрий все рівно не вилазить з банів в професійних іграх, все рівно він такий самий ефективний, хоч і там відносно від невеликих навіть нерфів він не постраждав, хоча, як сказати, нерф, патчі сім сорок йому нерфанули Аганім, але апнули його стандартний стан. Герой дуже і дуже хороший, на ньому білдак все ще дуже ефективний, ось цей, котрий беру я. Ви берете собі Blink, Shard, Б К Б, абсолютно база на Слардарі. Забираєте швидко Торменторів, забираєте швидко Рошана, е, сильний дуже на лінії. Єдина його, напевно, проблема — це якщо ви програєте лінію, ну ви не зможете багато імпакту вносити. Але тим не менш, герой просто створений для того, щоб бути ідеальним офлейнером в цьому патчі, користуйтесь сто відсотків їм. Тепер переходимо до керрі позиції, і тут нам допоможе, я думаю, герой Гадзеджуса. Ну як, в принципі, це герої, котрі дуже і дуже популярні в паблосах досі. І топ один це заслуговано буде Клінкс. Тут у нього комбінація всіх факторів, котрі, наприклад, з Омнінайтом схожі. Він дуже сильний на лінії, дуже простий в використанні і вкрай ефективний герой, якби це не було навіть після нерфу багу. І якщо ви питаєте, що за баг, то дивіться, у нього а, була історія з вродженою здібністю, що він вносив надбагато демеджа, тепер він просто вносить не надбагато демеджа, а просто дуже багато демеджа. А, в чому прикол? У нього вроджена здібність настакує на героях, котрі він а, фокусить, дивіться, давайте на прикладі цієї Snapfire.
От, бачите, ось цей момент, двадцять вже відсотків настакалось. Він ігнорує загально двадцять відсотків максимальної броні героя. Відповідно, оскільки броні не було, двадцять відсотків він проігнорує. Але баг полягав в тому, що у кожного героя є фізичний опір. Бачите, ось там, де вкладка захист, у нього шістдесят вісім фізичного опору. Так от, він ігнорував не армор, а саме фізичний опір ось цей. Відповідно, фізичний опір – це ігнорування набагато більшої кількості армору. Єдине, що так, якщо на Клінкза ось так нападають, це його мінус, він вмирає. Іншими словами, через ігнорування фізичного опору це було забагано, і, типу, він вносив просто відчутно більше шкоди. Але, тим не менш, навіть після фіксу цього багу, він все ще залишається дуже і дуже хорошим і ефективним керрі-героєм, котрий просто знищує лінію. Ну ладно, не знищує, але домінує. Так само його другий спел не заряджає стільки, як і Омнінайта третій зараз. Сильний на лінії, сильний по грі, користуйтесь, носом трясся. Наступний герой — це Урса. Абсолютно заслужене місце тут. І причина цього полягає в тому, що Урса, як би там не було, але це дуже і дуже ефективний герой проти, наприклад, багатьох сильних зараз офлейнерів, ну, звісно, окрім Омнінайта. Тобто проти всіх офлейнерів, проти котрих приходить зараз Урса, вона зазвичай фріфармить. І закривати її доволі таки складно на стадії драфту, адже ти береш якогось дефолтного мілішного сильного офлейнера, ну, мається на увазі за статою сила, і, а приходиш проти Урси, і як проти цього стояти, не дуже зрозуміло. Наприклад, тут Гадежус грає проти Параша Vision і грає проти Джагернаута. Favorable matchup для Урси, проти багатьох о, корів Урса також є дуже і дуже сильним героєм. Тому цей герой простий в використанні, сильний на лінії, сильний проти ворожих керрі героїв, ефективний і зрозумілий item build на ній досі актуальний, тому користуйтесь Урсою, чому б ні. І третій герой, котрий посідає почесне місце, це Брудмазер. Так от, прикол в тому, що навіть, е, ну скажімо так, найтупіший гравець на кшталт цього, він виграє лінію на бруді з появою шостого левела в сейф лінії, нафармить П Т Manta Style, навіть не треба вміти контролювати пауків чи розводити їх, ти просто виділяєш загальну групу павуків і відправляєш на ворогів або просто використовуєш їх для фарму. Фармиш Manta Style, Butterfly, Б К Б, героя не вбити, він переб'є кого завгодно. Берете або цю грань, якщо треба різати хп-регенерацію ворожу, або червону грань, вони обидві ситуативні і хороші, і спокійно фармити П Т С на бруді. А тепер ми переходимо до позиції п'ять. Я не знав, як краще структурувати, яку роль важливіше виділити, яку ні, тож перейдемо зараз до позиції п'ять. От мені так захотілося, тому що мені є що сказати про оцього героя. Якщо ви хочете фармити П Т С на п'ятірці, ви просто берете Варлока. Все просто. Скільки його не фіксили, але він досі може зробити ось це. Дивіться уважно, що він робить. Fatal Bind по п'ятьох е- ворожих героям.
Їх всіх немає. А ви навіть не помітили, як вони зникли. Тому що Fatal Банди просто настільки сильний spell, що е, вони вже все зробили. Цей герой має абсолютно все. Сильний на лінії, бере fast level шість, е, діфає з големом, просто використовуйте голема, коли він у вас з'явиться, якомога швидше, щоб спушити tower. І бажано при цьому ще когось вбити, е, використовуйте Fatal Банди, не промажте талантом на десятому левелі. І візьміть талант на Fatal Банди, герой надпростий, сильний на лінії, ефективний в тімфайті, що можна ще прагнути про позицію п'ять. Ну тільки підсейва е, немає, хоча стоп, ні, він же ще хиляє своїх, тож можна сказати, що корисний ще в плані підхилу. Ідеальний саппорт на позиції п'ять, на котрому ви зможете фармити величезну кількість M M R. Герой, котрого я вам не покажу, тому що він просто не вилазить з банів на high M M R. Це Джакіро. Так, і от він у мене такого жовто-блакитного кольору. Цей герой такий самий, як і Варлок. До патчу сім сорок вони обидва були дуже сильними, і після патчу сім сорок і сім сорок b в даному випадку він все ще залишається дуже і дуже сильним. Надпотужний на лінії, надпотужний в тімфайті. Потужність зашкалює у цього героя. Чому він досі не в драфті у вас? А, точно, він в бані. Якщо він не в бані і ви його не взяли, ну ви просто M M R собі не хочете. Другий герой за силою, як на мене, Джакірос. І другий тільки через те, що Варлок просто з банів інколи вилазить, а Джакіро ще звідти не виліз. Третій герой буде доволі нетиповий, але я вважаю, що він дуже і дуже сильний. І це Чен. Це герой, з котрим перемогли Мауза команду Наві. Якби це боляче не було, перемогли на двох мапах, завдячуючи цьому герою. Це герой, з котрим Мауза перемогли команду Falcons і зробили таку мінус- міні-сенсацію і прийшли з першого місця на кваліфікації. Але на це є багато причин. Зараз всі беруть ось цю червону грань на міні-Урсу, котра відчутно сильніша на лінії, і герой виконує дуже багато ролей, важливих ролей, насправді. Якщо ми перемотаємо цю гру, то побачимо, що це герой, котрий може забафати третім спелом, котрий, до речі, неможливо розбіяти, і він дає двадцять армору герою, котрого неможливо потім вбити. Ну просто подивіться на цього от Dragon Knight, коли на ньому тут з'являється баф Чена. Тут просто Мауза занадто далеко подайвили, і вони трошки закинуть цей teamfight, але в апріорі героя під цими бафами вбити неможливо. Він дає Solar, Glimmer, стоїть поряд, дає Владмір, хиляє ще, бафає пенітенсом героя, котрого фокусить персонаж, плюс може переманити ще собі Еншента. Еншент в даному випадку це голем, котрий дає вісімнадцять відсотків максимального Х П. Поряд ще бігає Вовк, котрий дає damage. Герой просто створений для бафів, і якщо у вас буде адекватний core, Ну, він ніколи не програє з Ченом. Користуйтесь Ченом, єдине, що вам треба буде, звісно, мікроконтролити нормально. А, ну і ще одна важлива функція, яку він робить, він розпушує лінії безпечно своїми кріпами і, відповідно, швидко фармить, що є великим бонусом.
Dire's middle barracks are under attack.
Далі ми йдемо до мідлейнерів. Тут, якщо чесно, я, ну, мені складновато обрати прям топ, хто найкращий, хто гірший. Я просто покажу три найкращі, як на мене, а там ви вже обирайте, адаптуйте під себе. Найкращий мідлейнер для команди Наві, наприклад, я переконаний, що це інвокери. У них ледь не сто відсотків winrate з ними. А, і пам'ятаєте, якщо ви дивилися мій стрім, от ту гру на Аксі, де у мене тридцять п'ять кілів було, кому я програв? Правильно, інвокеру. А ту гру на Легіонці, шістсот демеджа, де я бігав, просто знищував всю ворожу команду. Кому я програв, проти ко-, хто проти мене камбекнув? Правильно, також інвокер. І на це є, ну, своя причина. Цей герой може програвати величезну кількість е, голди, я не знаю, але він просто візьме Аганім, натисне комбінацію з Санстрайком і трясся ти лузанеш будь-який тімфайт майже.
Radiant's top tower is under attack.
Тобто я програвав комбінації Тайтхантер Інвокер, от ті якраз таки дві гри.
Dire's bottom tower is under attack.
Тут навіть е, Тайда не віддали, але тим не менш навіть з Марсом ця комбінація дуже і дуже хороша. Тобто ви просто берете інвокера, екзортового, фармите, стоїте майже будь-яку лінію, кидаєте Санстрайк і збираєте Аганім.
Radiant's top tower is under attack.
Головне, щоб у вас офлейнер був за АОЄ дізейблом. Ну і ви, скоріш за все, переможете гру.
Radiant's top tower has fallen.
Надпростий герой в реалізації. Єдине, що просіть офлейнера, щоб він мав АОЄ стани.
Dire's bottom tower is under attack.
І, скоріш за все, ви виграєте. Хочете ще топових мідлейнерів? Отримуйте. Це Ember Spirit. Ну, чесно, герой діфає в багатьох іграх прям нереально. Головне не поставити його в якогось Хускара, котрий його знищить на лінії, і Ембер буде від, відчутно useless. Хоча навіть в таких іграх я бачив, як Ембер перемагає.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant
Його головна фішка Fast Spirit Vessel, котрий діфає реально, він бігає, імпактить, гангає всі лінії, котрі тільки може, і прям неймовірний імпакт носить, як я вже і казав.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тут Ніко, щоправда, бере Кая Сенж, і навіть в цій грі він задіфав соло на міду. Причина Кая Сенжа полягає якраз таки в другому топовому, третьому, точніше вже топовому мідлейнері, це Storm Spirit. Сам Ніко придумав цей білд, він на стрімі в інтерв'ю про це казав. Це білд з грівсами, і тому саме він не бере, я думаю, Spirit Vessel, бо е, троль може базове розвіювання використати ультимейтом, зняти Spirit Vessel, Шторм буде брати грівси, ну проти Кентавра начинайс, але він також може взяти пурж кріпа, якщо він не телепень, чого він в цій грі не зробив, проти Ембер Спіріта і знімати всі абсолютно дебафи Ембера. Тобто Ембер буде страждати проти таких героїв, але знову ж таки є білд через Кая Сенж, і тут Ніку не Ну, скажімо так, не випав з цієї катки, а навпаки, все рівно її солив. Storm Spirit, я вважаю, супер ефективний герой з цим білдом з грівсами, якщо він їх фастовимо бере, це знімання дізейблів в себе, орки тебе не контрять з грівсами, командна шмотка, дає тобі ману, дуже багато проблем вирішує, дійсно креативний і хороше, е, дуже креативне і хороше рішення купівля цих грівсів. Тож, тарбан з грівсами, якщо хочете спробувати, обов'язково спробуйте. Тепер переходимо до найкращих четвірок цього патчу, і я переконаний, що найкраща четвірка цього патчу, як і багатьох інших, це Shadow Demon.
Radiant's top tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen.
Причому з великим відривом. В чому тут причина? Причина в ось цій сильній грані, в ось цьому нереально імбовому спелі. Тобто цей герой, по суті, от якщо подумати на позиції чотири, може абсолютно все робити. Він сильний на лінії, він робить швидко стаки для свого офлейнера слеш мідлейнера, він може ходити контролювати руни з допомогою дізрапшена і робити це дуже і дуже ефективно.
Radiant's top tower is under attack.
Він вкрай корисний по грі, він має підсейв, може пуржити, ініціювати ворожого героя, збирає аганів, котрий контрить, наприклад, в цій грі Тайдхантер взагалі в салат. Тобто, ну, я не знаю, який ще краще може бути четвірка, яка може бути краща четвірка зараз, аніж Shadow Demon, якщо чесно. І те, що багато людей його не спамлять, ну це... Ну ладно, у нього, напевно, єдиний його мінус, що він... Це не мілішник, котрий може швидко дуже ініціювати і прям зароумити всю мапу. Це все ж таки той герой, котрий, ну так, він може законтролити руну, але так, що прям е, швидко рухатися, напевно, він не зможе.
Dire's bottom tower is under attack.
Але в комбінації з багатьма героями по грі, е, в силі на laning стадії, в силі по стакінгу, по придбанню Аганіма, цей герой, ну, просто випереджає багатьох актуальних четвірок. Спробуйте Shadow Demon. Щодо вибору наступних четвірок, тут вподобання у кожного гравця свої, скажу відверто. Але я виділю навіть не двох наступних після Shadow Demon, а напевно, ну, чотирьох-п'ятьох четвірок, на котрі варто звернути увагу. Але це буде доволі таки швидко.
Well, well, it's been a while since I came this far south.
Перша четвірка, на котру я б точно звертав увагу, це Тускар. Адже це герой, котрий сильний на лінії, роумить постійно, може ефективно пулити, і, відповідно, в пабліку це те, що необхідно. Сильна сила на лінії, вона якраз таки вітається. Наступна четвірка — це буде Нікс. Він слабкий на лінії, але він ефективніший по грі, ніж Тускар. Так само ви просто пулите на лінії крипів зі своїм офлейнером, далі намагаєтесь взяти level шість, контролити руни, а з левелом шість вже наводити жах на мапі. Ще одна четвірка — це Пудж, але це для обраних. Тут треба, ну, хуками попадати, якщо ви не вмієте, то, ну, sorry, нічим не може допомогти. Якщо пам'ятаєте мою останню гру на Пуджі, я там попав, хоч я і, і програв, але, ну, це просто <clears throat> Я там попав всіма хуками можливими, на рахунок не звертайте, рахунок не, це не головне. Реально не жартую, вісімнадцять двадцять хуків попав, там всі в шоці на стрімі були, підтвердіть в коментарях. І ще один герой — це Трен. Хоч Трента я і пробував активно на офлейні, але ну, ми бачимо, що по вінрейту у мене це особливо не зайшло, але от на четвірці через макшений Living Armor, враховуючи його силу на лінії і е, те, що він Living Armor, Armor постійно бафає, цей герой прям дійсно дуже і дуже непоганий. Тож обов'язково спробуйте ще Трента. Ну і останній герой, котрий повертається на четвірку, це Ліон. Він доволі простий в використанні. Єдине, що бажано брати ось цю грань на четвірці. Я небагато побачив сенсу від цієї грані, а ось ця грань, де ви можете зарядити зайвий палець, або інколи навіть можете просто швидше фармити ваш Blink Dagger з допомогою використання фінгера. Це реально непогана грань на цьому герої. Ну і на відміну від всіх мілішників, окрім, напевно, Тускара, ну хоча Трент також сильний на лінії, ну але це той range, котрий буде, окрім Shadow Demon, в вашому пулі на ваш вибір. Тож ось таке вийшло відео. Я сподіваюся, воно буде вам корисне і допоможе апнути багато M M R в цьому патчі. Ви ж не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.